Всім привет! Відео, а вони біжать в аптеку. Коротше, думав, записувати таке чи не записувати. І от я знаю, що це відео багато ніхто не подивиться, але все ж таки вирішив записати. Панове бджолярі, насправді у вас професія заключається не в тому, щоб мед качати, <clears throat> а ваша професія заключається в тому, щоб до людей доносити найкраще, що має природа. Ну так вже склалося. Так вже склалося, що нектар з квітки, пилок з квітки, прополіс з бруньок, з дерев, да, і так далі. Віск із бджолиних залоз. Бджоли самі це безпосередньо комахи, які дуже жорстко зацикловані в природних всіх моментах і так далі. І <clears throat> якщо бджолу вирвати з цієї ланки, вона посипеться повністю. Повністю посипеться. Відновленню вона буде підлягати, але до якогось періоду. Тому, панове, ваша задача, коли ви пасічникуєте, це все ж таки донести до людей оцю от суть. Суть того, що природа – це ми, і ми – це також частина природи. Але правда полягає в тому, що якщо нас, людей, вирвати з тої природи, то природа буде краще жити. От і все. Через то, можливо, ви не бджоляр. І ви прийшли на заголовок цього відео. І це буде дуже круто, тому що я хочу розширити свою аудиторію саме не лише як до виробників продуктів бджільництва, а хочу розширити свою аудиторію і як для споживачів. <clears throat> І от ви можете тут зараз побачити. Тут на цих стілажах зібрано, ну, не все, але відсотків 60 того, що виробляє сфера бджільництва. І на перший погляд, що таке пасічник? Да? Там, та й старий дідуган, який там зашився в себе вдома в п'яти вуликах і качає той мед, грязний, необтесаний, некрасивий і так далі. Насправді ж ні. Дивіться на мене. Я не підстрижений. <laughs> Це єдина проблема на сьогоднішній день, тому що треба піти постригтися. Але ми сидимо в опрятному, красивому магазині. До мене, як пасічники приходять, вони шоковані. Вони шоковані, що от продукти бджільництва і взагалі от для пасічників щось може продаватися в гарному місці. <clears throat> І от, тим паче, коли приходять якісь, ну, споживачі, люди, які хочуть купити продукцію, то, в принципі, їх не здивуєш, тому що люди якби баловані і так далі. Але якщо стосується питання сфери бджільництва, то тут більшість приходить, типу, о, у вас тут так прикольно. Ну да, у нас тут доволі непогано. І оці всі продукти, які тут стоять, це насправді не ліки. Це не ліки. Це продукти, які вам будуть продовжувати життя. Це продукти, які вам дадуть можливість жити краще. Це продукти, які вам дадуть можливість не бігти зразу в аптеку. Це насправді дуже важливо. Чому? Тому що Тому що ви приходите в аптеку, і я більш ніж переконаний, якщо ви молоді батьки, або якщо ви вже маєте своїх дітей і <clears throat> ну, для них хай там буде по років 15, 19, або якщо вони ходять в школу, це постійна проблема. Тобто починаються хвороби, захворів хтось один в сім'ї, і всі по черзі починають хворіти, а то ще й всі разом. І кожного разу на аптечку потрібно тратити там, по-різному люди лікуються, тому, але якщо ми говоримо про медикаментозні способи, да, там грип, всякі такі банальні ГРВІ, якісь кашлі, соплі, да, і так далі, то це, ну, на людину <clears throat> за зиму приходиться там від 1000 гривень до 5 приблизно. Якщо ми говоримо про сім'ю, і це дуже таки великі кошти йдуть, ну, іменно якщо ми говоримо спектр кашлю. Насправді ж цього всього можна уникати, тому що основна фішка – це імунітет. Я не лікар, але деякі речі мені відомі, тому що я сам для себе якби то роблю ці всі процедури. Я вже забувся, коли я хворів, я вам скажу чесно. І не по тій причині, що я молодий, а по тій причині, що я постійно вживаю продукти бджільництва. І в мене був один такий момент, що в мене почалась температура. От просто розказую, в мене почалась температура. Я зранку прокидаюсь, температура мене знобить погано і так далі. Ну і моя дівчина каже: ну, чувак, в аптеку. Кажу: стоп, а я вже оцей магазин маю на той момент. Кажу: ні-ні. Прийшов той золотий момент, коли я себе маю вилікувати тим, що є в нас в магазині. І я розпочав цей процес. Панове, і мені якби і так була відома дія всяких препаратів на основі продуктів бджільництва. Це не є лікарські засоби. Це є засоби, які стимулюють ваш імунітет. Ваш організм за допомогою продуктів бджільництва стає крепший і сам себе по факту лікує. Тобто воно дійсно так відбувається. І що я тоді роблю? Я беру оцей от екстракт прополісу. Оцей екстракт прополісу мене знобить, але я знаю його чарівну дію. Він на спирту, це спиртовий екстракт прополісу, є ще водний екстракт прополісу. В той момент я взяв спиртовий. І є кілька способів його вживання. Перше, безпосередньо в чистому вигляді, що є не дуже приємно, тому що, ну, спирт прополіс, то це так, ну, типу як, знаєте, щось таке гірке проковтнути, ще зі спиртом, <laughs> як згадаю. Це перший спосіб. Другий спосіб – це додати його в чай. Я пішов більш гуманним способом, я його почав додати в чай. Добавляв чай по 3-5 капель, ну і пив той чай разів 3-4 в день. В чай безпосередньо додавав екстракт прополісу 3-5 капель і додавав мед. От такі в мене були чаї. І я за день, ну, штук 5 точно випив.
Як я пробив носа? Я взяв водний екстракт прополісу, капав собі безпосередньо в носа, і нежить в мене теж в той день якби, ну, відпустило, я дихати міг нормально. І пройшло буквально, ну, я не знаю, з моменту, як я прокинувся, до моменту, як я, ну, скажімо, доба пройшла, я на наступний ранок прокидаюся бодреньким, температури в мене вже не було, мене не знобило. Єдине, що трошки залишився, це нежить. Я водним екстрактом прополісу до кінця дня ще користуюся, і далі продовжую додавати екстракт прополісу спиртовий в чай, в чай кладу мед, і все. В принципі, до кінця наступного дня я вже себе почував знову ж сповнений енергії, і на наступний ранок я прокидаюсь, все, круто. Я себе почуваю здоровим, все як має бути. Це от такий елементарний приклад життя, і тоді в мене якби совість дозволяє людям це все рекомендувати. Потім ще такий момент, коли я почав вести цей магазин, якби до мене приходили люди з самими різними питаннями стосовно споживання. І 90% залишались задоволені. Тобто, і, ну, тих 10% це можливо, комусь не підійшло, да, в когось якісь алергічні реакції можуть бути на продукти бджільництва, не без того, комусь просто смак не сподобався там, і так далі. Ну, тобто, ви приходите в аптеку, я переконаний, що ви коли берете якусь пігулку, то ви теж не сильно вражені її смаком, і вам, ну, якщо ти медикаментозними препаратами лікуєшся, це мінімум тиждень часу, ну, це як закон. Потім, що я ще зробив? У мене таке питання було до самого себе. Я кожен ранок засинав, точніше просинався і чую, що це таку важкість. І не хочеться прокидатися, хоч і при цьому я і ситий, і ну, якби мотивація є щось робити, але я відчуваю цю важкість. Я розумів, що в мене упадок енергії. По тій причині, що постійно багато працюєш, але, ну, 6-7 годин поспати, ну, це нормально. І я коли вже це помітив, думаю, так, чувак, щось треба придумати. Значить, ясне діло, що я не піду в аптеку за антидепресантами там, і так далі. Я почав вживати звичайний бджолиний пилок, обніжжя. Я вам скажу, що 3 дня підряд я кожного ранку вживав бджолине обніжжя, ну, може по грам, ну, я не знаю, грам 10 десь, приблизно так, чайна ложка. Чайна ложка кожного ранку собі. Це і на третій день я вже його, як зараз пам'ятаю, ранок, на третій день я його прийняв, я такий вже більш-менш бодренький пішов в магазин, і на четвертий день я прокидаюся зранку, знаєте, це як очі відкрив і нормально.
Для того, щоб зафіксувати результат, я до кінця тижня його вживав, і потім, ну, я себе постійно почував вже добре, тобто не було вже цього такого упадка енергії і так далі. А потім думаю, окей, давай провіримо, люблю ж провіряти. І я просто перестав вживати. І через 2 дня я знову прокидаюся і відчуваю ту саму важкість, яку відчував до того, як почав вживати. Тобто думаю, окей, знову є важкість, вона в мене триває одну добу. На наступну добу я знову прокидаюся, знову важкість, але з другої доби, тобто день я проснувся, я відчуваю важко, на наступний день я почав вживати пилок, все, через день воно мені знову якби приводить організм до норми. Все, ти просто-напросто сповнюєшся вітамінів, сповнюєшся енергії, і тебе від цього, ну, плющить чи що. <laughs> Ну, я думаю, що у багатьох є людей така проблема, саме енергія кудись дівається, і що люди починають робити? Правильно, вживати каву. Тому, <clears throat> ну, якщо ви в каву додавите мед, це буде набагато краще. Це буде набагато краще. Потім дуже багато людей біжать в аптеку для того, щоб якісь вітамінки попити. Панове, вам не потрібно бігти в аптеку, щоб пити вітамінки. Просто вживайте кожного дня мед. Одна чайна ложка меду, одна чайна ложка <clears throat> бджолиного обніжжя, 2-3 гранули перги. Да, тобто це те, що з вулика можна достати і просто споживати. Або, наприклад, не хочете там це, візьміть крем меду собі якогось, візьміть от крем мед з імбирем, лимоном, просто мед, імбир, лимон. Да, тобто зробіть таку суміш і споживайте. Хоча б, ну, по чайній ложці в день. Цього достатньо для того, щоб стабільно підтримувати себе в нормальному тонусі. Якщо вам складно з ложечки, є стіки, вже давно еволюція якби в пасічницькому світі пройшла, в стікові є мед, і ви туди його в чай наливаєте. Це саме елементарне, що ви можете зробити. Я вже мовчу про те, що ви можете споживати, ну, тут є в нас спеціально вже таблетовані форми різних препаратів. Да? Тобто, наприклад, от бджолиний пилок, обніжжя бджолине для людей, от деяких так він є різні сорти. Ви в нас в магазин прийдете, ми не будемо пічкати щось одне, а ви саме різне будете пробувати. Люди приходять і вони, ну, кажуть, ну, чувак, мені це не смачно. Не то, що мені не смачно. А чому не смачно? Тому що ти ніколи його не їв в цьому житті, твої рецептори не адаптовані. Я думаю, багато хто з цим стикався, що якщо ви щось нове пробуєте, то воно вам не смачне. Треба адаптувати рецептори. І у нас для цього випадку є, от, наприклад, вітамінчик, да, от, в таблетованій формі. Там таблетки, звичайні таблетки, до яких ви всі звикли, тому що взяли просто пилок, добавили туди вітаміну С, да, це в лимонну кислоту, і попресували. Все, і ви получаєте ту саму аскорбінку, але значно більшою кількістю і запасом вітамінів, які дає саме ж бджолине обніжжя, розумієте?
Тому раджу всім, хто топить за ЗОЖ і хоче вживати щось таке, щось еко-еко-еко, вам потрібно відмовлятися від цукру. Не потрібно відмовлятися від солодкого, потрібно відмовлятися від цукру. Але ви не зможете це зробити нахрапом, скажімо так. Тому вживайте продукти бджільництва. Вони вам дадуть можливість це нівелювати. Замініть цукор на мед. Ну і якщо є можливість придбати за 200 гривень, 200 гривень, панове, 200 гривень, там 60 з лишнім таблеток. Це кожного дня по одній-дві таблетки. Це на місяць часу. Придбати такий от вітамінчик, да, і його вживати. Панове, повірте, це буде набагато крутіше, ніж ви будете вживати ну, аскорбінки. Я вам кажу по факту. Або, наприклад, от у нас є от вітамінчик у нас є, і імунальчик у нас є. Бачите? Це теж драже. Панове, це дуже смачне драже. Тут використовується темний шоколад без цукру. Темний шоколад, але дивіться, який момент. Тут є густа витяжка прополісу, тут є вітамін С, тут є допоміжні речовини, ну, в вигляді какао, в вигляді солоду і в вигляді глюкози. Ну, це все на основі меду, тобто це є в самому безпосередньо медові. Ну і бджолиний пилок. Все, і це діти споживають, і це їм набагато смачніше, ніж просто їсти аскорбінову кислоту або ментол льодяники. Ви можете смоктати льодяники з ментолом, м'ятою, густою витяжкою прополісу, і вона буде вам ну, для горла це однозначно краще. На цьому вже про це переконала вся моя родина, тому що я всіх на це підсаджую, сам на це підсадився, на цю голку. Тут помаленьку колег всіх підсаджую, і ну, ефект однозначно, тому що, панове, просто люди будуть від цього менше хворіти. Воно буде непомітно в той момент, коли ви будете просто його стабільно вживати, ви просто не будете хворіти. Ну, коли ви вже захворіли, ну, якщо це звичайна простуда, то ви можете просто в чай додати мед, додати лимон, додати імбир, використовувати інші продукти бджільництва або й не продукти бджільництва, не потрібно відразу бігти в аптеку. Ну, не знаю, напевно, що я зміг донести чи не зміг. Але суть в тому, що вся ця історія працює, але продукція бджільництва, вона створена не для того, щоб лікувати, вона створена для того, щоб піднімати ваш імунітет, і ваші органи будуть краще функціонувати. Це те, що я хотів, панове, сказати. Тому не потрібно відразу бігти в аптеку. Ну а для бджолярів, які мене дивляться, Панове, ваша задача — це донести до людей. Тому не сидимо, не ждемо, а беремо, починаємо постити якусь інформацію з корисними якимись порадами, з корисною якоюсь інформацією про продукцію бджільництва. Ну, оскільки я спеціалізуюся по бджолах, то я й кажу, що продукція бджільництва користь для людей. Да? І яким чином я про це кажу? Є й застереження, не без того. Тобто треба тих людей, яких є алергічні реакції на якийсь мед, це потрібно думати, на що алергічна реакція, який мед можна, який не можна, тому що якщо алергія, це не значить, що взагалі не можна меду і так далі. Тому всякі такі моменти, це дуже важлива річ, і потрібно доносити. Тому так що, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, і якщо ви додивилися це відео до кінця, то немає різниці, чи ви бджоляр, чи не бджоляр, чи простий споживач. Для простих споживачів я теж тут дуже багато інформації викладаю про ті самі продукти бджільництва, конкретно розкладаю, що де є, як. Так що підписуйтеся. Якщо ви хочете щось, можливо, подивитися більш детально, заходьте в опис під відео, там є наш інстаграм-магазин, переходите туди, і ви там знайдете всю цю продукцію ще в два рази більше, тому що у нас є ще й магазин в Києві, і в Києві він користується попитом. Так що всім гарного дня, всіх вас люблю. Давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Все, біжу виключати камеру, бо в мене сьогодні оператора нема.